Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Хто постить, той постить, хто не постить, той молиться за тих, хто постить. Наша вже така традиція, бо не всі можуть постити, а дехто може постити, наприклад, а не хоче. То молимося за тих, хто не хоче, щоб вони захотіли. Бо піст – це більше віддання Господу. Бо ти, коли вже жертвуєш свій день тим, що ти їсиш, це вже конкретна віра, я вам скажу. Бо на літургію сходити добре раз в тиждень, нічого поганого нема, але це ти раз в тиждень пожертвував одну годинку для Господа. А коли ти постиш, то ти цілий день нагадуєш собі, нагадує тобі їжа, твій шлунок, що ти сьогодні живеш для Господа цей день. І це так дуже, нелегко, скажімо. Бо хто каже, що піст – це дуже легко, то зазвичай той людина просто не постить. Бо коли б вона постила, то не казала би, що це легко. І тому заохочую до практики старатися, намагатися постити. Ну, звісно, хто не може, або не хоче, або не знаю, то тоді моліться за тих, хто постить. Принаймні так ми будемо підтримувати тих, хто постить, і будемо теж співучасниками цього посту. Сьогодні візьмемо послання 5 липня 1984 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам сказати, щоб ви молились перед кожною роботою і з молитвою завершили свою роботу. Якщо так будете чинити, Бог благословить і вас, і вашу працю. У ці дні мало молитесь, а багато працюєте. Тому моліться, у молитві ви відпочинете. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні заохочує тебе молитися. Молитися перед роботою і після роботи. Каже, хочу сказати тобі, щоб ти молився перед кожною роботою. Перед роботою. Це не означає, що тільки ця робота, яку ти маєш, де ти ходиш, гроші заробляєш. А ще робота по дому. Або піти тарілку помити – це також робота. Піти попрати щось – також робота. Не знаю, щось написати, щось прочитати навіть. Це також робота, бо дитину маленьку учня застав прочитати книгу, то це для нього найгірша робота. Тому це також робота. Хтось просто читає з задоволення і не думає, що це робота, але ти все одно щось робиш, бо ти щось робиш постійно. Ми, як люди, завжди щось робимо. Там на роботу пішли, щось робимо, з роботи прийшли, все одно щось робимо. Навіть ти, коли оглядаєш це відео, то ти щось робиш, бо ти вже оглядаєш це відео. Бо нічого не робити – це просто замерти.
І стояти, але ти будеш думати. А думати – це також робота, бо хтось за думання також отримує гроші. Просто є робота, за яку тобі платять, а є робота, за яку тобі не платять. Але Марія не говорить про це, про такий вид роботи. Вона каже, що за кожну, перед кожною роботою, перед кожною роботою. І якщо ми будемо молитись перед кожною своєю роботою, то наше життя і перетвориться в постійну молитву. Ну, бо ти пішов на вулицю, вийшов, це вже щось зробив, помолився. Пішов, тарілку помив, помолився. Пішов, поїв, теж робота, помолився. І так пішов туди, пішов сюди, там постіль заправив, там підмів. Постійно молишся, постійно молишся. Марія каже, перед кожною роботою молись. І з молитвою заверши свою роботу. Ну, поїв, помолився. Ну, добре, що ми, християни, молимось перед їжею, після їжі. Після їжі не завжди, але перед їжею то стараємось, так принаймні я. А коли ти будеш ще молитись перед тим, як зробити ту їжу, під час готування, можливо, після того, як приготував, після того, як накрив стол, то життя в молитві буде постійно. Будеш завжди Господа. Для чого нам Марія це каже? Щоб ми постійно думали про Бога. Постійно. Кожен день, 24 години на добу. Ну, хіба коли ми спимо, то ми вже не працюємо, то можна не молитися. У вісні вже може ангел-охоронець молитися, якщо ти його будеш на це заохочувати. Просити про то, і він буде тоді молитися. Така теж є функція, коли ангел-охоронець може тобі допомагати. І Марія сьогодні каже, постійно думай про Бога. Тобто в молитві будь постійно. Бо перед кожною працею, перед завершенням кожної роботи будь в молитві. Якщо так будеш чинити, Бог благословить і тебе, і твою працю. Яку б ти не робив працю, благословить тебе. Благословить – це означає дасть тобі з надміром, дасть тобі більше, ніж просто зарплата, дасть тобі більше, ніж просто те, що ти можеш собі уявити, те, що ти можеш порахувати. Бо благословіння – це завжди щось таке надприродне, над розумом. Тобто ти собі не очікуєш, що тобі дадуть, навіть це можуть бути гроші, але вони отримуються якось іншим шляхом. Не так, як ти звик просто на роботі отримувати ці гроші. Бо благословляє Господь в різний спосіб, може підняти тобі зарплату з нічого, можуть тобі щось дати, премію якусь з нічого. Ну, так є, бо я так теж отримував. Я віддавав Господу, коли ходив на роботу, і були такі, просто премія ні за що, отримав, о, супер. Ну, і такі були моменти. Ну, і таким чином твоя робота, якщо ти ще й постиш, стане твоїм Дві роботи відразу стане, бо ти будеш приходити і евангелізувати, і зразу ще і за гроші заробляти. А чому евангелізувати? Бо коли люди побачать, що ти їсиш хліб і воду, то почнуть задавати питання. І тоді ти можеш евангелізувати, нікому не набридаючи, а просто люди будуть бачити твою віру в практичних речах. Бо практичні такі речі, ну, хліб і воду їсти, ой, це, ну, скажуть, ну, але побачать, що ти віриш, тому ти це робиш. Бо без віри ти б цього не робив, ну, очевидно. У ці дні мало молишся, а багато працюєш, тому молись. У молитві ти відпочинеш. І я відпочину в молитві. В молитві, каже Марія, відпочинеш. З Богом відпочинеш, а не з тіктоком, а не з, не знаю, з кіно, з новинами. Новини то взагалі заборонено до перегляду, хто не знав. Відпочинеш, каже. В молитві ти відпочинеш. Тож давайте сьогодні, п'ятниця, проста практика. Не робити так, як 90% цієї планети людей. Не підемо закладати, бо це п'ятниця, як то в п'ятницю не накидатися. А підемо на спацер і помолимось вервицю. На прогулянку вечірню, можливо, з сім'єю, можливо, сам, хто як. І взяти вервицю і помолитись вервицю, порозмовляти з Богом. Це також робота, тому і помолитись перед вервицею, і після вервиці. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.